Вітаю! Подивимося розклад на тему «Ваша професія у минулому житті». Знання того, чим ви займалися в минулому житті, допоможе вам у теперішньому віднайти себе або відкрити ваші таланти. Оберіть вашу позицію. Перша позиція і друга позиція. І так, перша позиція. Ваша професія у минулому житті. Тут був сімейний бізнес, ви займалися сімейною справою, але після одруження вирішили відокремитися від вашої сім'ї та зайнятися своєю справою. Це була торговля певними інструментами або дрібними предметами, прикрасами, амулетами. Маленький був магазинчик, але ви не жили бідно. Конкуренція була, відстоювання свого, хоча конкретно однієї речі ви не продавали. У вашому магазинчику було все. І незважаючи на те, що ви відокремились від своєї сім'ї, ви досить заможно жили. І так, друга позиція. Приберемо. Угу. Дивіться, по другій позиції скажу так, тут була творча професія, художники, актори, дитячі лікарі, власники свого бізнесу, психологи, науковці, письменники, поети, дизайнери, мистецькі нахили. Ви були досить відомими особистостями і своєю драмою, звісно, у житті. Всі зради та розбиті серця дарували вам натхнення, яке відображалось на вашій творчості.